Отже, ми з радістю вітаємо вас на відкритті персональної виставки юного дарування нашої гордості Палацу дитячої та юнацької творчості Анастасії Лактіонової. Насті всього 10 років, а малювати вона почала в 4-річному віці. І прийшла займатися в гурток «Образотворче мистецтво» нашого обласного палацу під керівництвом педагога Ганни Воловик. Талант Насті так швидко розквітав, що сьогодні ми маємо честь в цій дружній атмосфері відкрити її першу персональну виставку. В такий нелегкий час для нашої країни, попри всі виклики, Настя малює в рідному місті.
Розчиниться вся кров, колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль. Тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши обидві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
В залі почесну гостю, яка прийшла підтримати творчість Насті. Дякуємо голові Харківської обласної ради Тетяні Петрівні Єгоровій Луценко за те, що вона знайшла час в своєму щільному графіку і завітала до нас на виставку. Прошу, Тетяна Петрівна, до мікрофону.
Всім доброго дня. Ну, я не могла не завітати на такий чудовий, чудовий захід, тому що коли наші діти, наше оце сонечко, яке стоїть напроти, в такий складний час для країни, для батьків, для всього світу, вона такі робить неймовірні, такі чутливі. Я хочу глянути кожну роботи, такі картини, малюнки, роботи, які вона малює сама тут, на Харківщині, коли в нас летять ракети, коли в нас кожного дня ми думаємо, спокійний буде день чи неспокійний, сьогодні буде світло, чи буде в нас життя в регіоні, чи яка буде ситуація. І це неймовірне сонечко наше, наша сьогоднішня виновниця, скажімо, того, що ми зібралися, вона має таку сильну силу волі, силу духа і робить, я думаю, кожного дня над собою певні кроки, тому що кожного разу кожний малюнок він інший, він кращий, кращий і буде ще краще, я впевнена. Звісно, я не можу не сказати про педагога, яка навчає, яка займається, яка докладає зусиль. Я думаю, що також нелегкий час для педагогів наших. І вона не полишає свою працю і допомагає нашій тружениці для того, щоб ми сьогодні і відкривали, і для того, щоб ми сьогодні дуже чуттєво сьогодні говорили про цей захід. Я хочу привітати всіх нас, що ми сьогодні змогли зібратися. Хочу подякувати вам за ваші роботи. Ви дуже велика професійна молодець, хоча ще маленька, така маленька, 10 років, але вже така серйозна, велика професійна молодець, яка сьогодні дуже такі важкі роботи, я бачу кожній з них, я хочу з вами поспілкуватися, якась задумка, щось ви думали, коли малювали, однозначно. І ви сьогодні зібрали всіх нас. І я не могла, щільний графік, це неважливо, я не могла не приїхати, тому що я також маю дітей. І мені приємно, що ви сьогодні нас тут зібрали, і ви молодець, ми пишаємося вами.
Ось Вікторії Жданко, яка із задоволенням підтримала нашу ідею зробити персональну виставку юної художниці. Вам слово, пані Вікторія.
Дякую. Доброго дня всім. Ми раді всіх вітати. Інформаційно-виставковий центр «Бузок» гостинно розкрив двері для того, щоб вшанувати всіх шанувальників української та світової творчості. Звичайно, ця виставка не відбулася би, якщо не допомога Харківської обласної ради. В цей нелегкий час вони посприяли відкриттю виставкового центру. І ми тепер в змозі виставляти, продовжувати виставляти українських митців. Дякуємо вам дуже.
І я, і мої друзі, і всі харків'яни до сих пір не в змозі відійти від шоку війни. Уявіть зараз тепер шок дітей, які на рівні з дорослими все це пережили і продовжують переживати. Діти стали говорити про війну своєю дитячою мовою. З'явились такі моторошні назви картин, яких ніколи не очікували ми. Війна, тирани, я хочу додому. Настя талановита дівчинка, дуже талановита, яка також говорить своєю дитячою мовою, мовою дитячого малюнку. Я б навіть сказала, не дитячого малюнку, не дитяча мова тут. Наші діти одразу подорослішали, і ті діти, ну, усі діти талановиті, але ті діти, які мають дуже талант такий живописа та графіка, вони стали не тільки дорослими, вони стали філософами. І Настя створює якусь таку філософську атмосферу в своїх роботах, а в цій атмосфері народжуються різні сенси, різні смисли. Вона шукає фундаментальні поняття, які зближують усе, що відбувається з нами зараз. І на згадку про цю персональну виставку, яка проходить, ми хочемо вручити Анастасії диплом про проведення її персональної виставки від нашого виставкового центру і побажати їй миру і всім нам, і багато-багато шанувальників в різних країнах. Настя, будь ласка. Це на українській мові диплом, а це англійський диплом, який ти будеш показувати за кордоном.
І хочу поділитися своїми враженнями від побачених картин Насті і щось їй побажати. Перед мікрофоном зараз буде Сергій Коваль. Прошу.
Доброго дня. Я не буду казати чогось розгорнутого, бо я не являюсь мистецтвознавцем, просто скажу як художник-практик. А взагалі-то перед цим ще дуже радий, що під час війни у нас з'являються виставки в Харкові, і наше мистецьке культурне життя продовжує жити. Це дуже круто, дякую цьому центру. Хотів сказати філософська. Тобто людина в свої 10 років вже не просто має індивідуальну філософію, а ще й може передати її на картинну плоскість.
І для багатьох художників в цьому віці, які тільки починають навчатися, це дуже складна задача. Якщо люди в будь-якому віці можуть взяти щось з голови, свою якусь індивідуальну ідею і винести її в простір художній, ну це велика повага іменно як для майстра, як для професіонала. Тому що навіть якщо ти вмієш дуже круто малювати, ти не завжди можеш зробити щось іменно із голови, від серця, от те, що ти бачиш навколо, воно через нас проходить, і не кожен може це от якось так виявити через мистецтво, якимось своїм індивідуальним, от індивідуальною своєю мовою. Тому це важливо для цієї дівчини, як для майстра, і вона вже складається як майстер, вже як початковий професіонал. І це от дуже круто, от що я можу сказати.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик.
І від них століт в бункері трошки краще.
Одним за ноги страшно, іншим за себе стидно.
Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно.
Але якщо і вір, то вистачить сил на фронті в Мелітополі, в бою, в інтернеті.
Знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг для планети.
Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. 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 Кожен буде жати, що посіяв.
Сідайте в літак, застібайте паски.
Скінчиться зона турбулентної тривоги. Хоч на землі нам наставив пастки.
Але в них територія нова.
Палають пологові від їх порятунку.
Врятує мамо невинну дитину і вільне життя народу серпунки.
Бо я волю звуть Україна, вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вийти волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв.
Картини Насті Лактіонової завжди вражають оригінальністю, зачаровують глибоким змістом і, незважаючи на юний вік роботи юної художниці, вже відомі за межами нашої країни. Вони знайшли своїх шанувальників в Америці і на Кіпрі. У жовтні 2022 року відбувся перший майстер-клас від талановитої художниці з Харкова «Дітям України. Автопортрет». Юна художниця неодноразово ставала переможницею міжнародних та всеукраїнських виставок образотворчого мистецтва. Її
Я хочу подякувати вам всім за те, що ви прийшли, і я хочу дійсно подякувати. Ще хочу подякувати Зинаїді Леонідовні за те, що тоді, коли я прийшла в 4 роки, вона сказала: можемо спробувати. І за те ще багато часу, яке вона мені дарувала і вчила мене малювати. Але, на жаль, вона зараз за кордоном. І в мене є надія, що ми ще зустрінемося. Ще хочу подякувати Ганні Валеріївні за ту фантастичну атмосферу, яку вона кожен раз створює на своїх уроках, і за те, що вона все ж таки щось в мені побачила.